Добрий день! Сьогодні ми з вами попрацюємо із розумними блоками. Для цього вам потрібно відкрити браузер і перейти за відповідним посиланням. Далі вам потрібно обрати перший рівень вправ для учнів, які починають вивчати інформатику у молодшій та основній школі. Після цього перейти до секретів салатів і обрати перше завдання. У першому завданні нам потрібно з вами допомогти Літі приготувати обід. При цьому Літі може виконувати такі команди, як рухатися вниз, рухатися вгору, ліворуч, праворуч, взяти томат, взяти салат і приготувати обід. Відповідні команди нам потрібно поміщати всередину блоку, коли розпочнемо. Наприклад, Літі може рухатися за такими напрямками, як спочатку ми будемо рухати вгору, далі перейдемо вперед, рухатися праворуч. Далі потрібно взяти нам салат. Після цього переміститися на дві комірки вниз, рухатися вниз на одну комірку і ще на одну комірку. Взяти томат, а далі потрібно нам дійти до відповідної посудини. Для цього ми можемо піти або праворуч та вгору, або вгору та праворуч. Наприклад, будемо рухатися вгору та будемо рухатися праворуч. І після цього нам потрібно з вами виконати дію «Приготувати обід». Натиснемо кнопку «Виконати». І наша Літі візьме салат, візьме томат, переміститься до посудини і приготує обід. Таким чином, ми з вами виконали перше завдання. Для того, щоб виконати друге завдання, нам потрібно натиснути кнопку «До бібліотеки» і обрати друге завдання. У другому завданні Літі потрібно приготувати улюблену страву. Тобто їй потрібно взяти салат, взяти томат, підійти до відповідної посудини і приготувати обід. Далі ви знову ж таки натиснете кнопку «До бібліотеки» і таким же самим чином виконаєте третє завдання і четверте. Успіхів!